Чоловічі жилетки від бренду Crane для бігу 235 гривень всього за одиничку, і в лоті буде представлено різних 16 одиниць товару і не лише жилетки. Загальна вартість 3760 гривень. Тут у нас будуть і жилетки, і кофти для бігу, і навіть лосини. Класний лот, щоб запропонувати вам для асортименту. Зараз я вам покажу варіанти, наприклад, якщо в пакуванні буде, бо не все є з упаковкою. Наприклад, ось жилетка в пакуванні. Вони є темно-сині і чорна може бути також. Бачите, тут пошкоджене пакування, але жилетка дуже крута. Зараз я вам покажу їх у відкритому вигляді. Не їх, а синю саме, да, бо вона є відкрита, без упаковочки. Темно-синя виконана таким чином, що тут у нас є кишеньки з потайною на зіп-застібці кишенькою справа та зліва. Тут у нас зіп-застібка, звичайно, по периметру, вона легесенька, тут у нас вона стьогана. Позаду є світловідбивач обов'язково. І погляньте, будь ласка, наскільки техніка виконання. По бокам та спинка повністю легесенька, для того, щоб було максимально комфортно для бігу. Плюс у нас повністю всередині по спинці за технологією спеціальною виконана флісовка. Тобто вона утеплена, при тому всьому легесенька, тонесенька і дуже крута для бігу. І я ж кажу вам, тут дуже круто те, що у нас є і кофти, зверніть увагу, сірі та ось чорненька є одна. Ось такі лонгсліви для того, щоб було комфортно бігати. Дивіться, тут у нас потайний от такий зіп-кишенечка є. Зіп-застібка поверху, щоб було зручно одягати. Звичайно, манжетик у нас тут ось такого плану йде. Дивіться, ось такий. І є для пальчика, тобто, щоб абсолютно було фіксація на ручках, ось такі манжети. Всередині все виконано утеплення на флісі за спеціальною технологією. Тобто для бігу спортивні речі теж, бачите, позаду всюди є світловідбиваючий елемент, ось він. Дуже зручно те, що, і, до речі, на плечиках також, бачите, світловідбивні елементи. Дуже зручно те, що речі тонкі, спеціального матеріалу, якщо людина, ну, відповідно, потіє, дуже зручно. Далі є лосини, вони можуть бути як в пакуванні та без. Я швиденько показую без пакування. Світловідбивні елементи знизу на лосинах. Потайний, ось такий, потайна кишенька на пояску і чорненький ще також швиденько показую. Ось такого плану ці лосини. Це у нас позаду кишенька і світловідбиваючий елемент ось тут на ніжці. Для того, щоб замовити ось такий лот спортивного одягу чоловічого для бігу безпосередньо, замовляйте через наших менеджерів. В описі під відео залишаю усі контакти та наш сайт.